Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на п'ятницю, на 26 вересня 2025 року. 4 варіанти. Прошу зробити ваш вибір. І так, перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Но я хочу іншу колоду взяти. Хочу оцю колоду. Хочу оцю колоду. Щас, хвилинку. Вибирайте, будь ласка. Починаємо. Вітаю вас, одинички. Що тут у вас? У вас четвірка чаш у п'ятницю. Не приставайте до мене, нічого не хочу. Нема настроєння. Вообще, я хочу побути в тиші, якийсь дзен такий, да? Четвірка кубків. Апатія, нудьга, внутрішнє незадоволення якесь. Що б вам там не предлагали в цей день, да? Давай зробимо те, ви не хочу нічого, якесь таке буде. Відсторонення від життя. Отаке якесь, не хочу нічого. Давайте подивимося причина, чому так. Чому так? Якась емоційна, оце, знаєте, ностальгія. Якесь таке, як ото кажуть, захліснули емоції, да? Нахлиснули минуле, щось таке, якась самотність. Колись так і раніше було, да? От раніше я там, у мене так було, якесь таке емоційне подавлення буде за минулим. Будете якось скучати за минулим. Дія. Дія. Ну, якісь, знаєте, такі дії, жезли по пажу, це, знаєте, це так якась, ну, невеличка. Ну, відповів, зробив собі чаю, там, відповів на смс-ку, да, дії такої основної, ну, такої, не зовсім таке, що будете в апатії лежати на кроваті, а будете щось там ще, якісь дії будете робити. Якісь ілюзії, якась така, ілюзія дії, ну, тобто нічого не будете такого. Ітог все ж таки. Ну, ітог, я думаю, що ви себе візьмете в руки по королю кубків, ой, по королю, по чашу кубків. Ви таки візьмете себе в руки, емоційно себе потім піднімете, зможете себе якось організувати, трошечки похандрите, да, скажімо так, і потім буде все добре. Але четвірки чаш — це також, знаєте, якісь пропозиції вам, а вам вони не підходять. Да, на роботі, наприклад, в особистому житті, вдома якісь вам Давай так, а ви ні, не хочу, не хочу, бо у вас така якась буде, ну, можливо, знаєте, як не завжди нове приймається відразу. Можливо, вам там ви робили так, як раніше, да? От ви так робили і так воно спрацьовувало. А то, ну, на даний час воно, наприклад, не спрацьовує. Бо ви ж розумієте, енергетика світу міняється все, і воно зараз вже не спрацьовує. Да? А те, щоб вже взяти якусь ідею нову, да, для вас це неприємлемо, і ви можете там, от раніше так було, а тепер так не виходить. Ну, але з часом, можливо, в цей день вас все ж таки переубідять, скажуть вам, та ні, ну, ви не праві, треба йти там, да, з прогресом в ногу. Тому ви будете винуждені будете прийняти якусь там пропозицію, скажімо так. У когось може бути і так. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Йдемо далі. Двічки, королева жезлів. Королева жезлів – це впевненість, харизма, да, така творчість, це уміння звертати на себе увагу, бути авторитетом, ну, таке, знаєте, вогонь. Це такий день швидкий, харизматичний, ініціативний. Отакий якийсь буде, дуже багато буде справ. Можливо, ви будете в центрі уваги, на вас будуть звертати увагу, ви авторитетно будете доносити свою інформацію вміло, правильно, швидко. Давайте подивимося причина, чому так саме. З чим пов'язане? Ну, можливо, якась, наприклад, у ваш розочарування затягнулося, да? Наприклад, щось таке, що вам, ну, не подобається, воно дуже довго тягнеться. І ви нарешті такі, та ну, хватить, оце все, є ціль, все, погрустіли, поплакали, треба по карті зірка починати щось діяти, хватить. Або, наприклад, ви, ну, якась, не вирішилось якесь питання, вам там зупинились, треба було проаналізувати, посовітуватися, да? Якийсь час відпочити навіть для подальшого дії в своєму житті. Да? Тобто ви якісь будете отака зупинка, а вона вже закінчиться у вас, ви почнете щось робити, почнете щось, ну, активно щось робити. Ітог, королева мечів. Королева мечів, це, знаєте, це все поставлю на свої міста, вирішу правду матку, кому що робити, повний холодний аналіз, ну, такої ділової людини. Тобто є енергія, є логіка, немає емоцій, хватить хандрить, пора щось робити. Все, кончилось, знаєте, якось отаке по відчуттю. Да, оця підвішена ситуація, вона вже якось Поднадоїла, треба щось вже робити. І от ви в п'ятницю якось, люди, можливо, в п'ятницю відпочивають, а у вас оце такий якийсь буде прилив сили, що треба щось довести до кінця. Або, наприклад, на протязі тижня нічого не робили, а тут тук-тук-тук, а ось і п'ятниця. П'ятниця, і ви давай швиденько <laughs> щось робити, бо треба ж, треба ще ж зробити. Оце може бути і у вас так. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. А ми йдемо далі. Трічки, трічки, привіт-привіт. А що тут у наших трічок? А в трічок день несподіванок. Якось так, знаєте, нежданно, негадано щось появиться. Підводні камні повпливають. Якась інформація тайна стане явною. Інтуїція, знаєте, такий день, можливо, такий наблюдательний. Будете дивитися, і за людьми наблюдати, і так собі внутрішні так, боже, що вони мелять, да? Або що воно це, ну таке, знаєте, мало говорити, а більше дивитися, наблюдати, аналізувати, інтуїтивно приймати. Але взагалі-то це, ну, якби такий день сюрпризів. Щось негадане, неждане з'явиться, проявиться. Добрий день. <laughs> То давайте подивимося. Але це день тиші, спостереження, занурення в себе, щось таке, знаєте. Я ж кажу, що воно таке по відчуттю таке, от я ж сказала, що будете дивитися, оце, слухати, як день сірого кардиналу, будете дивитися зі сторони, наблюдати за оцим всім і аналізувати, і думати, боже, що вони мелять, знаєте, ну таке от, щось таке прям слово пішло, така інформація з потоку. Давайте подивимося, з чим це пов'язано, ця ось верховна жриця, що це, що це? Проявлення, якесь проявлення. Проявлення, дія. Неожиданно, неожидане проявлення конфлікту. Оце ж я вам кажу, що ви будете сидіти і оце, знаєте, якась дія, можливо, за вашою спиною була, або дія проявиться, оця конфліктна ситуація. Ви навіть не знали про неї, а вона якось проявиться, і ви будете, от я ж кажу, що в мене таке по відчуттю, що ви будете зі сторони дивитися, і там шкурка вичинки не стоя, але люди перебудуть між собою оце гирка-сварка, а ви будете наблюдати і думати, боже, ну що це? Що це? За що таке може бути? Знаєте, якось отако, зі сторони. Ваша дія в цій ситуації.
Ніякої вашої дії. П'ятірка пентаклів. Сидимо мовчки, дивимося, наблюдаємо. Я ж кажу, нема ресурсу, та не, воно мене не касається. Да? Я там ізоляція, я якось так посижу в сторонки і подивлюся, понаблюдаю. Це ваша буде дія. І того цього всього, що у вас там проявиться в дні. Король пентаклів. Король пентаклів — це, поясніть, що це за це. Ну, це те, що ви, ну, ви отримуєте той результат, який ви хотіли, да, от з цієї ситуації, ви його будете тримати в руках. Тобто на майбутнє все воно якось, ну, прийде до логічного кінця. А ви будете в цьому участвувати? Ну да, як наче ви вердикт будете. Оце послухаєте оце все. Знаєте, і потім треба буде по страшному суду, наче як ви вирішуєте, ви говорите проговорюєте цей вердикт. Тобто, як, знаєте, як суддя між цими воюючими сторонами. От якось від вас буде залежати. Отож мені так по енергетиці, щоб я відчуваю, що ви будете дивитися, отак от, ну, наблюдатель, я кажу ж, серий кардинал, що то есть, від вас тут нічого не залежить, ви якось, воно якось проявиться, ви самі будете в шоці і будете наблюдати. От якось отак, мені так, ну, картинки, я так відчуваю по енергії, от так воно, ну, так якось у мене так. Але ж день, я ж кажу, день несподіванок, дорогенькі мої трічки. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. Що тут у вас? Король Пентаклів. Ви знаєте, що я дивлюся не фігури, да? Що я більше дивлюся енергію, приймаю це як енергію. Тобто фінансовий день. Король Пентаклів – це у нас фінансові питання, успіх, да? Це також влада. Це щось те, це матеріальний світ, в якому ви преуспівати будете. Да? Тобто всі матеріальні якісь питання будуть вирішуватися. То, що пентакль держите в руці, тобто продуктивний, приємний фінансовий день. Таку я б сказала, з чим пов'язано це? Ну, це з сім'єю, це більше буде пов'язано з вашою емоцією, вашою сім'єю. Можливо, ви як, ну, не має значення, чи чоловік, чи жінка, да? Тут просто енергія, да? Добитчик, сімейне щастя, ну, отако якось, знаєте, що будете, якщо ви не одружені, у вас немає там сім'ї, ну ви все одно живете, у вас є своє життя, у вас є своє, і ви, що буде пов'язано з вашим ну, добробутом, скажімо так, дії, якщо ви будете робити, які будуть дії. Ну, може, трошки маніпуляції, може, якось трошки не хитренько, Невчесно будете якось маніпулювати, да? Якісь будуть дії пов'язані от з, бачите, і тут ось двійка пентаклів якось між і нашим, і вашим пляшем, щось там треба якісь питання повирішувати, хитренько підійти, проманіпулювати і ітог. Ну, ітогом я хочу вам сказати, незважаючи на те, що у вас питання будуть фінансового характеру, да, там щось побутового, але матеріального світу, скажімо так. Але ви все одно отого, як би ви хитренько, як би ви не підходили, як би ви там не туди-сюди, але по четвірки кубків задоволення як такового в повному, ви не будете в повному обсязі задоволені. Можливо, буде якийсь, ну, результат, да, ви доб'єтеся свого, але, ну, не в повному обсязі, не в повному обсязі. Тобто не все, <laughs> не все те, що ви захочете, трошечки менше. А наскільки менше? Ну, хочете короля пентаклів, а отримайте рицаря пентаклів. Тобто, ну, я ж кажу, що ви хочете на 95%, да, а отримаєте на 65%. Тобто не доберете <laughs> трошки. Але все одно це буде пов'язано з фінансовими якимись питаннями, і ви їх вирішувати будете в цьому дні, в п'ятницю. Такий мій прогноз для п'ятниці, для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!